В Харківському медіахабі брифінг з нагоди відкриття виставки "Харків Сковороди у портретах та міських пейзажах". У нас сьогодні в гостях Андрій Парамонов, дослідник історії Слобідської України, Артем Погрібний, художник-реставратор, та Ольга Бондар-Різніченко, провідна фахівчиня Харківського літмузею. Цього року 370 років нашому місту. Ми звертаємо на це увагу, пам'ятаємо про це і маємо дуже важливі заходи, які з нагоди цієї дати будуть відбуватися в Харкові. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні розповісти нам про ту виставку, яка буде в Харкові відкриватися. Є ще один привід для цього. Також цього року 230 років виконується з дня смерті Григорія Савича Сковороди, відомого нашого земляка. Виставка відкривається 16 серпня, і саме про це нам буде розповідати Андрій Парамонов, дослідник історії Слобідської України. Пане Андрію, вам слово, ну а далі вже всі по черзі.
Важливо дійсно, що сьогодні під час війни повномасштабної в Україні культура повинна жити, повинні відбуватися якісь заходи. Хоча я не зовсім згоден саме з цією датою, але це окрема історія. От, і іншої сьогодні немає, тому святкуємо 370. Важливо, що сьогодні ми бачимо відсутність великої кількості таких проєктів, як було у нас раніше, та, і відбувалось там і у наших садах і парках всілякі там і виставки, і заходи були майже по всіх, якби, закладах освіти там чи культури. І от наша виставка, вона, я вважаю, майже єдина, і тим більше, що вона, ну, якби така передова взагалі, тому що ми будемо представляти Харків, якого ніхто не бачив. От сьогодні є декілька гравюр, офіційних гравюр, які відомі всьому світові і публікували вже тисячі разів у можливих там виданнях. І дійсно 18 століття у нас у Харкові майже не існує. І я не зустрічав таких художників, які б взагалі мали бажання або наміри малювати Харків 18 століття, тому що це дійсно дуже, ну, якби, немає натури, да? Тобто ця натура, вона або знищена, або перебудована, або в більшості вона невідома. І от ще у 2022 році планувалося зробити з благодійним фондом Дениса Парамонова декілька проєктів, пов'язаних з Григорієм Савичем Сковородою. Ну, в першу чергу до 300-річчя. На жаль, вдалося видати таку тільки книгу «Дорогами Сковороди. Слобідська Україна», яка вже після того ще вийшла і польською, і англійською.
І в більш такому доступному якби форматі, насичене їми бібліотеки вже України, відправлялась книга будь-кому бажаючим, хто б не замовив. Да, по всій країні ці відправки йшли. І з продовженням цього проєкту було саме присвятити окреме видання, присвячене Сковороді і Харкову, тому що в цій книзі, скажімо, якщо б було б 100 сторінок присвячених Харкову, то це був би дійсно дисбаланс такий. Тому книга от вийде теж цього року до Дня Незалежності України, ми будемо її окремо презентувати. Називається вона «Сковорода в місті мудрості Захарполісі». Про це окремо доповість або розкаже Ольга Іванівна, оскільки вона була духовним таким надихачем, саме пов'язаним з молитвою за Харків від Григорія Савича Сковороди. Ну і коли я над книгою почав працювати, то я для себе вирішив, що я не хочу публікувати вже відомі якісь гравюри або сучасні фотографії. Я для себе обрав, що я буду робити ілюстрації нові про це 18 століття. І на моє щастя, у Харкові живе архітектор-реставратор, художник-реставратор Артем Погрібний, якому я запропонував прийняти участь у цьому проєкті. Це людина дуже завзята, от він погодився. Ну, погодився, він ще не знав, чим це буде закінчуватися, але все одно погодився. Я дуже йому за це вдячний, тому що він намалював головне. От першою роботою, яка буде і виставку відкривати, і взагалі у книзі важливу роль має, це панорама міста Харкова 1759 року, яким Харків побачив Григорій Савич Сковорода, коли вперше прийшов до нашого міста. І от завдяки і благодійному фонду Дениса Парамонова, те, що наш Харківський університет, для мене він тільки єдиний університет, інших у мене немає, імені Каразіна, погодився виділити приміщення в галереї Семирадського для того, щоб ми цю виставку провели. І я думаю, що і місто, і харківці, і університет не пошкодують, що дали згоду на те, щоб наш проєкт було представлено саме там. Дякую.
Артеме, Ви як автор, один з авторів робіт, які будуть представлені на виставці, чому погодились? Який у вас в цьому інтерес? Чому вам взагалі це цікаво?
Спроба відтворити Харків тих часів, вона теж для мене була новою, бо до нас дійшли, ну, є багато фотографій Харкова там кінця 19 століття, початку 20-го, вони дуже цікаві теж. А от 18 воно не розкрите, виходить. І, ну, просто було дуже цікаво, дуже цікаво. Андрій мені давав такі матеріали, архівні матеріали, архівні джерела, чертежі, ну, креслення, плани нашого міста, плани окремих будівель, якісь фрагменти, можливо, будівель. Я ходив по місту, придивлявся, уявляв, де воно могло бути, як воно могло там виглядати на ті часи. Ну і взагалі було дуже цікаво відтворити естетику тих часів, естетику архітектури і взагалі самого міста. Бо місто дуже змінювалося з часами і, ну, десь щось залишилось, але
Як довго ви працювали над цією роботою?
да. Довго? Ну, трохи більше, ніж півроку, виходить, да, так активно. <laughs> Активно.
Дякую, пані Олю. Наскільки я розумію, за вами філософський аспект цього питання, так?
Не кожне місто України має свою молитву. Орація до Бога за місто Харків, через що наші молоді вже, ну, не дев'яносники, а ті, що в нульових поети назвали одне з своїх угрупувань Захарполіс. І справді Захарія пророк предтеча. І Сковорода називає Харків сьомим оком містом Захарії, сьоме око місто Захарії опрокинься. Тобто йдеться про сліпоту і про пробудження. Пробудження християнської віри, пробудження своєї ідентичності, пробудження своїх почуттів, великої любові до краю. І Сковорода би в жодний спосіб не писав би цю молитву, якби він не відчував, що його концепція, яка стосується життя особистості, життя всього суспільства, як от тої моделі щасливого суспільства, як він собі це уявляв, щоб вона не стосувалася Харкова. І в тому сенсі, розумієте, що самопізнання, сродність праці, Спасительне виховання, батьківські обов'язки і любов, і вдячність дітей за виховання, і за взагалі вдячність цілому світу, з якого має починатися день кожного. От, власне, він же брав це все не десь із повітря, та? А він не дарма останні роки свого життя прожив тут, бо він відчував майбутнє. Він знав, що, можливо, оця критична межа прориву, яку ми зараз проходимо, для всієї України є саме тут. І от ви подивіться, Сковорода, от говорять зараз, що ну, найпопулярніша професія майбутнього – це коуч. А хто був Сковорода? Він був геніальним коучем, який в епістолярній формі вчив Ковалинського, підтримував його. Щоразу не тільки давав йому приклади, там, що вчити, а підтримував його духовно, як це треба робити, як не зубрити науки, а саме домислюватися до всього. Тобто це саме критичне мислення, воно в нас від Сковороди. Він і блогер, він і фрілансер, тобто і хіпстер, тобто всі оці найсучасніші трендові категорії, про які ми сьогодні говоримо, вони всі стосуються Григорія Сковороди. І він знав, що таким буде суспільство, коли воно буде особистостями. І тут дуже важливо, що Андрій Федорович і Артем, і всі ми починаємо з того, що ми маємо зробити цей простір наш харківський простором Сковороди. Для нас дійсно важливо, щоб певні моменти історії, як там 20-ті роки, ну, певні там соціальні групи ними цікавляться, да? І хай так буде. Але для нас, для всього суспільства, для всієї нашої спільноти, як розвитку громади, дуже потрібен Сковорода. І тому оце от як в іконі Алківіадській ми починаємо пізнавати себе від п'ят, да, від того, де ходив Сковорода, де він жив, де він розмовляв, на якому цвинтарі поруч із Свято-Дмитрівською, моєю рідною церквою, вчив там грати на лютні і не боятися смерті. Та? Так і до того, що ми маємо прийти до того, щоб, осмисливши себе особистісно як спільноту, дати приклад всій Україні, що ми можемо жити Ну, з конфліктами, але без корупції, без срачів, що є щось значно більше там, ніж гроші там, чи якісь суто егоїстичні інтереси. Бо кожен із нас виграє, коли ми будемо жити за філософією Сковороди і бути щасливими людьми, бо займаємося своєю улюбленою справою. І всі навколо нас будуть щасливими, бо з нами буде комфортно. Оце все є в філософії Сковороди. Нам не треба до когось там зі сходу чи з заходу звертатися. У нас є своє, на що ми можемо спертися.
Пані Олю, дуже дякую за такі нариси прям нашої ідентичності. У мене є ще питання, але є питання у колег, тому, будь ласка.
Ірина Гнатюк, харківський сайт «Медіапорт». У мене невеличке уточнення, скільки робіт буде представлено на виставці, і хотілося б ще уточнити, які види Харкова XVIII століття вдалося все ж таки зобразити?
Ну, я тоді відповім одразу, що у нас в виставці приймають участь ще художник Павло Щукін. Це наш харківець, який живе теж у Харкові сьогодні. На жаль, він працював у вільний від роботи час, от, бо він відновлював залізничні шляхи на півночі Харківської області. І ще до виставки приєднався київський художник Артем Лазутін. Взагалі-то його основна робота була підготувати дизайн нової книги, оскільки у нього є, ну, свої якісь там бачення і Сковороди, і у нього було декілька варіантів. І от його роботи по оформленню цієї книги, вони теж будуть представлені на виставці. Тобто три художника. Стосовно видів, ну, звісно, що все, що буде представлено, пов'язано так чи інакше зі Сковородою. Оскільки це було необхідно для книги, то там будуть ті церкви, де він бував. Скажімо, буде дерев'яна стара Миколаївська церква, яку взагалі ніхто не бачив, яка вона існувала до цього. Кам'яна церква Миколаївська, яка була схожа на Покровську церкву в монастирі. Там трішки келії монастирських. От на плакаті ви бачите зображення будинку Карпова, купця, де бував Сковорода і де він пиячив. От, а поруч там стоять ці келії монастирські, бібліотека Харківського колегіуму, де теж бував Сковорода. Так що багато таких мал. Ну і, до речі, там шинок харківський, або недільний базар у Харкові, будинок віце-губернатора, який теж ніхто не бачив, як він виглядає. От, і таке інше. Тобто багато таких маленьких деталей, Які нам удалося відновити завдяки от саме або невеличким описам з архівних джерел, або з архівної якоїсь там документації, або якихось там малюнків чи проєктів, які існували там колись. Тобто все це поєднання архівного такого пошуку, який я от проводив, ну, майже років 20 про історію перебування на території Слобідської України Григорія Савича Сковороди. І тому дійсно таких об'єктів дуже багато. І коли ми тут, от ви бачите зараз на екрані, це вже малюнок Артема, це вулиця Сумська або Сумська дорога і кам'яні башти Харківського форштату, тобто Харківської фортеці, от, які, на жаль, не збереглись. От, і вдалі там вже наші собори. Це от інше представлення, уявлення взагалі, яким міг би бути Харків, якби ми зберігали нашу старовину. Це зовсім інше місто, яке ми просто, ну, втратили, але завдяки от саме імені Сковороди, який для Харкова має дійсно важливу дуже роль, от він може затерятись у Києві, тому що там багато і гетьманів, там і всяких різних діячів української там культури і історії, але для Харкова Сковорода найважливіша постать. І саме тут ми повинні працювати над тим, щоб він відіграв ще більшу роль.
Дякую дуже. І ось таке питання. Я дивлюсь на ці картинки, я розумію, що це місто, якого ми не знаємо. Але, можливо, все ж таки є якісь місця в Харкові, які можуть дати нам можливість доторкнутися до 18 сторіччя. Ну, якісь унікальні. Можливо, вони непомітні, але це саме стосується 18 сторіччя. Ми знаємо, що їх дуже мало, а може і немає.
Ви знаєте, дійсно, от коли я показував декільком людям от це зображення центра міста, і люди ледь-ледь пізнавали тільки Покровську церкву, Покровський собор, а все інше для них було нове. І дійсно, у нас є будинки, які пов'язані зі Сковородою, але і люди, які там, і заклади, які там знаходяться, вони не розуміють, який Сковорода, хто це вам сказав, та нічого тут ніколи не було. Ну, та ж губернська аптека, але вона перебудована неодноразово, вона виглядає зараз інакше, і впізнати це неможливо. Як і Форштадт, да, у нас є залишки фортеці або цитаделі фортеці, але все це інакше вже, тобто уявити все дуже складно. І саме тому я відмовився від сучасних фотографій для книги. Ну, можна сфотографувати, ось тут було те, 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 але люди не представлять собі. І художники Вони саме і могли, вони трішки додали своїх якихось колоритних моментів. Я не думав, що так вийде дуже вдало у Артема показати той Харків. Ну просто, коли я побачив першу роботу, другу, третю, показав там одному своєму приятелю, другому, вони всі були шоковані. Тобто це дуже колоритне місто зі своїм якимось там смаком. От. І ми тепер розуміємо, чому саме Сковорода закохався в нього. І для нього він був столицею другого свого половини життя.
Артеме, а ви орієнтувалися виключно на схеми і якісь картинки, чи все ж таки в місті знаходили собі теж натуру? Можливо, масштабами, можливо, розташуванням будівель?
Ну, масштаб, так, і масштабами, пропорціями, розташуванням. Я ж кажу, я ходив по місту, бо все ж таки трошки десь щось залишилось. Ну, там губернаторський палац там залишився, Покровський собор, церкви всі на своїх місцях, в общем-то, перебудовані, але всі там Успенський собор, там Покровський, Миколаївський вже нема, там Дмитрівська церква. От. Ну так, да, і трошки фантазії, да, трошки таке уявлення. Аналоги теж використовували, бо, наприклад, там дерев'яні церкви, які, ну, у нас немає їх ні опису, ні якихось креслень, нічого нема. Ми використовували ті типові українські церкви, які існували на той час, і які могли бути, ну, розташовані іменно в цьому місті.
Я хочу додати, що Артем, він же художник-реставратор. І, скажімо, я старався підібрати йому якусь там схожу роботу, щоб він, може, використав її якби за якийсь там аналог. От, скажімо, будинок Федора Ольденбургера був намальований так схожим за стилістикою з Беркасом. Або там та ж Миколаївська церква вночі під Брюлова. Да, тобто, ну, з таким художником дуже цікаво працювати, бо він весь час може іти за твоїм якби баченням. І остання робота, яка, на жаль, не попадає ні в книгу, ні в каталог, просто пізно вона мені прийшла на думку. Це от якраз за Дмитрівською церквою, за валом Форштату, за новим валом Форштату, от, на кладовищі, де стоїть Михайло Коваленський, от, і десь вдалині грає на сопільці Григорій Савич Сковорода.
18 сторіччя і наш літмузей, трошки, можливо, щось ви будете присвячувати цій події. І як ви допомогли, власне, пане Андрію саме в цій виставці?
Ми співпрацювали постійно, і коли Андрій над книгою став працювати, уже формувати її, він звернувся, щоб я для неї зробила передмову. І от, власне, ми і до того, і ще коли презентували «Дорогами Сковороди», говорили, я принаймні надихала Андрія, як могла, щоб він писав, писав про Сковороду і Харків через те, що нам потрібно повертатися до джерел, і Сковорода – це такий, знаєте, поштовх вже, щоб йти іще в глибину. Тому що ми Харкова 17-18 століття не знаємо, ми не знаємо період слобідських полків. І починаючи від того, що зараз в цій книзі Артем показав, як от реконструкцію Харкова минулого, ми маємо іще йти до того, щоб дізнаватися про людей, про оточення Сковороди, про той ранній період Харкова, коли іще на нього там свою п'яту не поставив імперський лад повністю. От, тобто якраз Сковорода, оцей період, коли імперія забирала на себе все, але іще якесь самоврядування, іще якесь ідентичне таке українство, яке формувало місто, лад залишався, і тому для нас це дуже важливо. Ми раніше музей робили лекції з ранньомодерної доби, тобто це 17-18 століття, це в цілій Україні, тут на Слобожанщині. Думаю, що Володимир Маслійчук мав би під цю роботу також, він багато зробив і ще, напевно, багато зробить для того, щоб повернути суспільство до того, з чого ми починалися. Бо ми, коли будемо дивитися на Харків Артема, ми будемо ментально переключатися, ландшафт нашої самосвідомості зміниться, можливо, під впливом цих гравюр і дасть нам поштовх далі пізнавати себе, якими ми були. Оцей ген пам'яті, він має в нас прокинутися, і те, як багато робить для цього Андрій Федорович, просто знімаю капелюха. І Літмузей Сковороденс ми, напевно, будемо цей проєкт і далі продовжувати в різних аспектах.